Відновлення України в порядку денному не лише будівельних фірм і в цілому економічного блоку уряду, а також і профспілок. Особливо ця проблема зараз грає новими фарбами у зв'язку з тим, що почала з'являтися інформація стосовно залучення азійських працівників на наш ринок праці. Профспілки завжди по всьому світу виступають за те, щоб не сегрегувати людей за країною походження. Приїжджають мігранти-працівники, вони можуть працювати на нашому ринку, особливо в нинішній ситуації, коли не вистачає будівельників. Але велике але в тому, що вони мають заробляти таку ж саму заробітну плату, як і українські працівники. Рівень заробітної плати за останній рік зріс в будівельному секторі України і в інших секторах, і зараз підбирається для робітничих спеціалістів приблизно до тисячі доларів. Звичайно, ми не кажемо про те, що люди працюють більше, ніж двісті годин на місяць, що є нормою за українським трудовим законодавством. Але працівники із Бангладеш, які зараз залучаються до роботи в будівельному секторі, за повну норму, таку ж, як і будівельники України, отримують чотириста п'ятдесят, найбільш кваліфіковані шістсот п'ятдесят доларів. Це підриває ідею відновлення економіки України. Там, де з'являється демпінг на ринку праці, відразу ж ринок праці функціонує таким чином, що зрівнюється зверху вниз, не знизу вверх заробітні плати. Тому ми жорстко виступаємо. Ці компанії платять за дозвіл на працевлаштування іноземних працівників в Україні приблизно триста євро на рік, за два роки двадцять п'ять тисяч. І ці гроші, окрім цих грошей, ми маємо ставити умову, що заробітна плата працівників для таких країн має бути такою ж, як для українських працівників. Вважаємо, що роль Державної служби зайнятості, Міністерства економіки, Міністерства соціальної політики, які опікуються цими питаннями, має полягати в тому, щоб диктувати українським роботодавцям єдині умови щодо найму працівників. Профспілки будуть залишатися над, рядом із контролем цього питання і будуть інформувати своїх членів, а також все суспільство про те, яким чином відбувається залучення працівників-мігрантів для відновлення України.